Здоров'я людини – це превише всього, тому що ні одна галузь не може існувати без здорової людини. Я щиро вас вітаю на теренах Лисецької громади. Лисецька громада молода, нам тільки два роки. Ми працюємо, розвиваємося, стараємося співпрацювати з усіма департаментами, але найважливіше у нас сьогодні є по стратегії розвитку нашої громади – це медичний напрямок. Адже на території Лисецької громади сьогодні знаходиться по спадковості центральна бувша районна лікарня, і вона породила дуже багато фахівців, знатних людей. І після від лікарні пішло розгалуження, дуже багато приватних є напрямків ліку-, лікувальних, це стоматологічних кабінетів дуже бага-, велика кількість, є приватна лікарня, перший добровольчий госпіталь, і є приватні підприємці, лікарі. Тому то для нас оцей напрямок дуже важливий медицини, і ми його ставимо в пріоритет як громада і в стратегії розвитку громади. І особливо сьогоднішній захід профілактики, це дуже важливий, адже без формування здорового майбутнього покоління ми не можемо мати сьогодні сьогодення.
Лисецька громада потрапила в перелік пілотних громад цього проекту USAID з формування спроможної мережі громадського здоров'я. Це є великі можливості для громади. По-перше, дійсно створити таку систему, яка буде працювати для людей, для запобігання хвороб, хворобам, для профілактики, для підтримки здоров'я. Ну і з іншого боку, це є можливість брати участь в і вигравати гранти, гроші на такі потреби, які будуть сприяти здоров'ю населення Лисецької громади.
Цей проект, який зараз започатковується, він не є по всіх територіальних громадах. Ми довго визначалися і визначили по, по спілкуванню з вашим головою, що ваший, ваша територіальна громада війде в цей проект. Цей важливий проект, цей проект вакцинації, цей проект здоров'я населення громади. Тобто тут заключається не тільки питання суто загальному вакцинації, це стосується і вакцинації як від захворювання від ковід дев'ятнадцять, так і надважлива вакцинація, це є рутинна вакцинація, якою потрібно щеплювати наших діток, а також самим проводити вакцинацію. Відповідно, цей круглий стіл, він є надважливий, і даний проект несе за собою зерно майбутнього, зерно майбутнього здоров'я для наших, для наших близьких, наших рідних.
За власної моєї ініціативи міністр підтримав пропозицію стосовно того, що проект у нашу область зайшов. Таким чином, ми є в числі тих восьми областей, які сьогодні в Україні мають цей проект. Ми не маємо права на якусь помилку, ми мусимо його успішно як започаткувати, так і завершити на протязі цих п'яти років, які мають бути у нас успішно зреалізовані.
Хочу нагадати також, що у нас сьогодні є дієвою установою, головною установою в розбудові системи громадського здоров'я, це є державна установа Центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Навколо установи ми закликаємо всіх стейкхолдерів, які мають бажання сьогодні працювати, які хочуть сьогодні успішно реалізовувати всі ті напрацювання, які є у проєкті, і побажання від наших донорів. Ми готові до співпраці, ми готові допомагати, навчати і, відповідно, приймати ті всі виклики, які можуть бути у нас протягом цього часу.
Цей проект має на меті сформувати на рівні громад розуміння того, що таке громадське здоров'я, що це є система заходів з різних та зацікавлених сторін, не тільки лікарів, не тільки медиків, але і інших залучених сторін щодо того, як запобігати хворобам, як продовжити завдяки цьому життя, і як взагалі сприяти здоров'ю. Річ в тому, що більшість тих чинників, які впливають на здоров'я, вони лежать поза компетенцією лікарів. І тут має бути справа кожного громади, кожного громадянина, зацікавленість в тому, щоб бути здоровим, жити довго і бути активним. Тому ми сьогодні зібралися на такий круглий стіл і обговорювали питання імунопрофілактики або вакцинації, як і, і так, і так можна говорити. В Україні є календар щеплень затверджений, всі, ну, і діти мали би бути щеплені від цих небезпечних захворювань, от, наприклад, такі як, як дифтерія, яка має величе, ну, досить високий рівень летальності, смертності. І, і коли дивишся, як дитина помирає від дифтерії чи доросла людина від задушення, і розумієш, що, що її можна було врятувати щепленням. Ніде не подівся ковід, ми пам'ятаємо, які були, який він був спочатку небезпечний. Ну і продовжується вакцинація як дорослих, так і тепер уряд дозволив і дітей від п'яти років. А одна доза є, є, є дитяча вже вакцина. Від дванадцяти років дві дози для дітей. Ми обговорили сьогодні ці питання, як нам зусиллями цілої громади, і освітян, і медиків, і соціальних працівників, і з боку проєкту, як зробити так, щоб все-таки охопити якомога більше людей обов'язковими і додатковими щепленнями.
Питання, яке піднімалося сьогодні за круглим столом, було досить актуальне, бо через необізнаність взагалі цих питань, які, які стосуються щодо інфекційного захворювання, не тільки ковід, як виявляється, і ряду інших захворювань, які супроводжують нас впродовж життя, а особливо груп ризику, в яких працюють освітяни, це Вчителі, які мають безпосередній зв'язок із батьками та з учнями. Ми були сьогодні поінформовані важливою інформацією, яка ми понесемо її до наших закладів. І маючи таку добру нагоду, перебуваючи на сьогоднішньому засіданні, будемо нести її, розповідати про всі ті ризики, які несе захворюваність тих чи інших інфекційних інфекцій. І сподіваюся, що нас батьки почують і будуть проводити вакцинацію, яка необхідна не тільки разово проводитися чи двічі, а та вакцинація, яка має проводитися впродовж життя.